Сьогоднішній наш урок, діти, присвячений великому українському поету і художнику Тарасу Григоровичу Шевченку. дев'ятого трав... дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринцях на Звенигородщині вночі народився великий, велика людина. У сім'ї кріпака Григорія Шевченка, пана Енгельгальда, народилась дитина, засвітився вогник в хаті. Ця дитина стала українським генієм, але спочатку це була кріпосна душа пана Енгельгальда. Тяжке було життя у Тараса, малого Тараса. Будь ласка, Інна.
А було тоді так темно, мов на дні могили. Люди гинули, як мухи, наче тінь ходили. Народився на світ білий, й Тарас в кайданах. Ой, нелегко бути змалку у неволі в ранах.
Я називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя. Робота тяжка є, ніколи, і помолитись не дають. У старій хатині кріпака колись, в тихий день весінній, хлопчик народився. У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас. Вмерли мама й тато, сирота в дяка. Тут були в хлоп'яти грамота гірка, пана бусурмана в Петербурзі дім. Кріпаком у пана був Тарас у нім. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
Дуже рано пізнав Тарас горя та біди. У дев'ять років померла його мама, а через два роки, коли Тарасу виповнилось всього одинадцять, помер і батько. Тяжким було його життя дитячі роки у селі Кирилівка. Безрадісним було дитинство, тяжка кріпосна праця. Був він і кухарчуком, був він і козачком, а це означає, що це слуга у пана. Ще з дитинства Шевченка тягло до малювання. Що б він не побачив, де б він не був, він змальовував, малював на своїх картинках, а малював він крейдою або цеглинкою.
У дяка він навчився читати і писати. А коли йому виповнилось чотирнадцять років, пан Енгельгардт забрав його до Петербургу служити. Дуже важко йому там прийшлося жити. Він був в складних життєвих умовах. Знущався над ним пан і над його талантом художника. Але пощастило йому в Петербурзі. Видатні художники побачили талант Шевченка. Вони зібрали дві тисячі п'ятсот карбованців і викупили Шевченка з кріпацької неволі у пана Енгельгардта. І так Шевченко став вільним. На все життя зберіг він у серці любов до російських діячів, любов до російської культури, що вирвали його з кріпацької неволі. Шевченко навчається у Академії мистецтв, читає твори російських і українських поетів, захоплюється творами російських і українських письменників, але душа і серце його болить за свою рідну країну, за свою рідну Україну, тому що на Україні панує кріпосне життя, тому що людьми панують пани. Гнів на панство, жаль та біль від споглядання мук кріпосних – усе це вилилось на папері у віршах.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками?
Тарас Григорович Шевченко гнівно виступив проти жіночого безправ'я. Він бачив, як тяжко мучаться жінки, як тяжко вони працюють, адже кріпацька неволя дуже рано загнала в могилу його матір, адже кріпацька неволя знущалася над його сестрами Яриною, Катрею, Марією. Він мріяв, що прийде час, і люди у майбутньому будуть вільні, а особливо люди будуть вільні на його рідній Україні.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таку пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Шевченко закоханий у свій рідний край, а завжди йому прийшлося жити на, а завжди йому прийшлося жити в Росії. Він мріяв вернутися на Україну, побачити своїх земляків. І цю любов до рідного краю він виливає у своїх віршах. Так написав вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Його твори кликали людей до боротьби за волю. Мріяв поет про прекрасний майбутній народ, але добре знав, що за все це треба боротися. Вставай.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте, закликав поет.
За сміливі заклики царський уряд відправив його до Оренбургу на десять років заслання. І не давали поетові ні писати, ні читати, ні малювати. І це було для нього самим страшним, тому що він завжди хотів писати вірші про рідний край, про своїх земляків, про Україну. І все своє життя він мріяв повернутися на Україну.
Хто, скажіть, бо міг подумать, що в такій неволі збереглись скарби Тараса, незнані ніколи, ні царі, ні їхні слуги, ні пани прокляті не могли забрать, украсти ті скарби багаті. А було його багатство хистом небувалим, дивна пісня, що із серця на світ вилітала. Не тонула пісня в морі, вогні не горіли. Закувати не міг ту пісню сатрап озвірілий. І пішли слова Тараса мандрувати всюди, просто в серце западали кріпацького люду. Люди очі розкривали, свободи хотіли, справедливий гнів Тараса всюди гомоніли. І царя з його панами кодло їх криваве, раптом жах пойняв великий від грізної слави. Стали думать, як Тараса краще покарати, чи то в полі на роздолі, чи то в рідній хаті.
Так, бачите, царська влада хотіла закрити рот Тарасу, хотіла, щоб Тарас не піднімав народ на боротьбу проти царя. І як він не, як вони не намагалися, і заслали його в Оренбург на десять років. Потім він ще сидів у тюрмі декілька років, але все рівно Тарас своїми віршами піднімав народ на боротьбу за своє вільне життя, за щасливе майбутнє. Але здоров'я Тараса Шевченка, підірване засланням, постійно погіршувалось. Поет хоче поїхати на Україну, він мріє поїхати на Україну, побудувати над Дніпром невеличку хатинку для себе. Але так як я сказала, здоров'я погіршується, і його мрія не здійснилась. Він захворів, йому боліло сильно серце, і ніякі лікарі не змогли йому допомогти. За кіль-, за декілька днів до смерті він пише свій останній вірш. Ой, гляну я, подивлюся на степ та на поле.
Ой, гляну я, подивлюся на степ той, на поле, чи не дасть Бог милосердний, хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив, хоч мало, помолившись Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у нього було день народження, і друзі його, письменники, поети, художники, прийшли привітати додому, але він настільки вже був хворий, що майже й не розмовляв з ними. десятого березня о п'ятій годині ранку на світанку поет помер. Йому було всього сорок сім років від життя. І цих сорок сім років він провів гідно, як поет і як художник. двадцять п'ять років з сорока семи цих років він був у кріпацькій неволі. десять років він був на засланні. А останні роки він завжди був під наглядом невгамущого жандармського ока. Тяжким його було життя, постійне поневіряння. І так як Шевченко мріяв, його поховали в Україні над Дніпром поблизу Канева. Мрії його здійснились. Так він писав у своєму вірші «Заповіт».
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з, Укра... з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та встайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укріпіте. І, і мене в сім'ї великій, в сім'ї гордній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ми шануємо пам'ять про славного поета, про генія України Тараса Григоровича Шевченка. І в майбутньому ми перейшли у сьомий клас, восьмому, дев'ятому, десятому. Ми повинні читати його твори і весь час пам'ятати, що є такий, що був такий український геній, як Тарас Шевченко. Він є нашою гордістю, честю і славою. І нам потрібно знати його твори і його життя. Ми називаємо його Кобзарем, тому що сам Шевченко написав книгу, де описав все своє життя і назвав цю книгу «Кобзар». Пам'ять про Шевченка живе у людських серцях. Його іменем названі театри, школи, вулиці. На Україні в багатьох містах споруджені пам'ятники Шевченку, та не тільки на Україні, а і за кордоном, у Франції, у Канаді, у США. Національний університет у Києві носить його ім'я. Так люди вшановують пам'ять про Шевченка. І ніколи до нього не заростає дорога. Завжди до нього йдуть з квітами до пам'ятника, прихилитися і сказати, що про, про те, що мріяв Тарас Шевченко, всі ці його мрії здійснилися. Адже зараз у нас щасливе життя, ніхто нами не керує, ми вільні люди.
Тарасе, наш кобзарю, всюди приходиш нині ти, як свій. Тебе вітають щиро люди на всій Україні моїй. Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно в'ється те серденько дитяче. За тебе вічно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, те зроблять їхні діти. Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани і любові тебе пом'янули. І народи в країні заповітів священних твоїх не забули.
Шевченкове життя – це повість про те, що таке мистецтво. І ніхто не зміг обламати йому життя. Усі обставини були проти того, щоб Шевченко став художником і поетом. Спочатку злидні, потім кріпацьке життя, потім сваволя поміщика, згодом царська влада не давала йому жити. Але поет до останніх, до останніх своїх днів від самого початку життя був відважним і мужнім.
І складно сказати, що варто цінувати вище: його поетичний геній чи його мужність. Напевне, потрібно цінувати поетичний геній і його відвагу, і його мужність. Адже недаремно він прожив своїх сорок сім років заради нашого щасливого життя.